Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, прекрасного ранку, гарного дня і всього самого-самого найкращого. Трішечки розкажу і покажу вам сьогодні про наші новинки. В інкубаторі у нас начебто розпочалося вилуплення курчат. Ось що у нас тут є. Деякі проклюнулись, деякі ще не проклюнулись, деякі ось пробивають яєчну скорлупу, деякі ось уже майже, але ще не масово. Ще ось дивлюсь, тільки-тільки починають прокльовуватись. Побачимо, що тут у нас з цього всього получиться. Ось дивіться, уже майже. Це у нас тут лівенська ситцева. З оплодом, звичайно, нам щось не дуже пощастило. Не знаю чому, але так сталося, що більше п'ятдесят відсотків у нас відійшло. З тих п'ятдесяти відсотків, які залишилися, подивимося, що у нас вийде. Чи вийде у нас щось хороше, будемо бачити. Ну, наче прокльовуються. Но не всі. Яйця великі. Це також може впливати на не дуже хорошу інкубацію. Але ось курчатка, дивіться, ті, що вилупилися. Гарненькі, здоровенькі, красивенькі, є темніші, є світліші. Взагалі мають лупитися вони всі ось такого кольору. Але, як бачите, є і світліші. Ось взагалі є таке, як сорока білобока. Зараз я цих заберу, ті, що вилупилися ще вчора ввечері, а ці у нас залишаться для подальшої інкубації. В ящику у нас тут сидять курчатка, ті, що вилупилися трішки раніше. У нас вилупилася брамка. Брамка з фаверольками. Тут у нас є трішки фаверольок з борідками і є трішки брамки темненької. Сидять вони у нас в ящичку, гріються. Зараз ми сюди пустимо до них тих, що вилупилися, ціпок.
Тут собі дрімають під лампочкою, у них тут тепло, комфортно. Так, заберемо цих, щоб вони зайву вологу не створювали в інкубаторі. Курчатка важкі. Оп. Але ось перше, що мені не подобається, те, що вони засвітлі. Курчаток забрали. Двоє там іще залишилося, які повністю мокрі, будуть собі обсихати. І будуть долуплюватись ті, що мають іще вилупитись. А ці вже тут з брамками і фаверольками. Ті вже старші, вже починають крильця відростати. Оці вже зовсім малесенькі пушиночки. Ще у нас тут декілька вилупилось ципульок і декілька свіженьких у нас ще проклюнулось. Ці у нас вже лупляться трішки темніші. Взагалі, вони всі мають лупитися темного кольору, потім вони стають такого кольору вишеньки. Але коли вилупляються світлі курчатка, потім вони можуть міняти своє забарвлення, коли починають опірятися, коли в них линька відбувається, і вони можуть ставати досить гарними курчатками з досить цікавим кольором оперення. Але взагалі стандартом рахується те, коли курчатка лупляться зразу темного кольору.
В минулому році курчатка лупилися також світлі. Я знаю, де курчатка ці знаходяться на даний момент. Не так давно я у тієї людини був. Досить гарні і цікаві курочки вийшли по окрасу. Ось проклюнуте. І ось іще проклюнуте. Будемо надіятися, що все буде добре. Хоча інкубація трішечки, трішечки затяжна. Сьогодні двадцятий. Ввечері буде двадцять перший день. Мало би вже вилупитись набагато більше курчат. Але ж все-таки враховуємо ті фактори, що зима, велике яйце, важкі кури, це також може впливати на інкубацію. Так, забираємо цих горобчиків і вже ми до інкубатора більше сьогодні лізти не будемо. Ті, що проклюнуті, нехай вилуплюються. Ті, що не проклюнулися, нехай прокльовуються, якщо вони мають проклюнутися. І на цьому у нас вже буде все. Курчатка дійсно дуже гарні, важкенькі, величенькі. Але ось такий трішки світленький колір. Так, проклюнутих ще з десяток у нас є. Маловато, але як є. Цікаво, які будуть ті, які вилупились ось такими вишнево-чорно-білими, такі як сороки. Їх троє є. Ось одне, ось друге і ось третє, яке ми тільки що з вами дістали. Ну а поки вони у нас тут обсихають, поки вони тут наводять дружбу зі старшими курчатками, ми зараз з вами дещо відкриємо. Ось така є цікава коробочка у мене. Інкубатор побутовий Теплуша. З одного інкубатора ми тільки що з вами діставали курчат, а ось один інкубатор ми з вами будемо іще розпаковувати.
Багато з вас хто запитував мене про дану модель, і тепер вона буде для вас працювати. Ось так виглядає наша нова моделька. Трішечки вона змінена, тому що в перших модельках, в попередніх, які були, віконечка були не такі. А ось дивіться, вона у нас нова, обновлена. Є у нас тепловий шнур, є у нас вентилятор, від якого я в захваті. Є модельки також із ламповим нагріванням, там є лампочки. Так, тут у нас інструкція з монтажу. Все додається. Тут у нас інструкція з експлуатації автоматизованого інкубатора. Ось у нас є можливість підключення до акумулятора, коли пропадає світло. Ось у нас є викрутка для того, щоб налаштувати наш інкубатор. І ось у нас є блочок для приєднання до мережі. Лоточок цей у нас дістається. Внизу у нас є піддон і сіточка, на яку викладати яйця, коли вони проклюнуться. Хто це робить, а можливо хтось залишає так, як і я, в лотках. Ось така нова моделька для нас приїхала. Так що залишайтеся з нами, очікуйте моменту, коли ми будемо закладати яйця в нашу нову модель і разом з вами інкубувати. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я міцного вам, рідним, близьким, вашим пернатим тваринкам, якщо вони у вас є. Нехай все у вас буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей і залишайтеся з нами. Кохайте, будьте коханими, і нехай все у всіх буде добре.
Так, маленькі наші жопастики. Щось у них тут якийсь двіж. Оп. Так, маленького одного трішечки поранили. Зараз ми його відсадимо. Ось такі шебушні наші ципки.